Приступаю до встановлення заднього бампера, отже, зразу й познімаю відео, як це все встановлюється. Тільки подивіться, як я помалював клики, блін, йо-моє, можу йти в автомаляра. Стає він сюди повністю без проблем. Ось так. І закручується на ті ж самі болтики, які і попередній клик. Ось тут їх два штучка. Один і другий. Ось тут в защолки все стало так, як має бути. Клики на місці, зазорчики, здається, одинакові, блін. І тепер залишається саме цікавіше. Йдемо забирати бампер. Парктроніки, як і в передньому бампері, підходять повністю без проблем. Ось так. Бампер я вже навішав, але ще його туди не захлопнув. Отже, він стає повністю у всі свої штатні місця, тобто без жодних проблем. Так, ось тут болтики закручені. Ставимо катафотики на місце. Ой, блядь, це не той. Зараз. Ось так. Ось так є. Один. Чик. І ставимо другий. Зараз ми. Там ось така защолочка є. Вона там вставляється. І ось тут просто. Ой, ніфіга ж собі. Не можу туди вставити зараз. Раз. О, все. Отличненько. На відміну від переднього бампера, тут всі кріплення сходяться без проблем. Тут все стає так, як має бути. Обов'язково в комплекті мають бути ось такі заглушки. Зараз покажу, де вони встановлюються. Отже, дивіться. Ось тут, бачите, він ось цей бампер трошечки ширший. І він до підкрилка, його ось тут не вистачає, залишається ось така, типу, відстань відкрита. Тому ці заглушки ось тут встановлюються, для того, щоб вам потім сюди от болото не залітало. Залишилось встановити ще тільки арки, і можна їхати на мийку. На арці є два ось таких вусика. Спочатку вони сюди захлопуються і потім встановлюється повністю арка. Отже, ось так воно. Чик-чик. Зараз я його поставлю. Одною рукою просто незручно, захлопну його. Арки на місці. Все виглядає дуже класно, все стало так, як має бути. Коротше, я довольний на всі 100%. Все, реально зараз чухаю, блін, на мойку, помию машину, і вже тоді можна буде нормально глянути, як воно це все офігенно виглядає.